Вітаємо! Мене звати Олена Дерень.
І Мар'яна Сімків.
І ми є психологині студії «Сенс», куди ви можете звернутися до нас чи до наших колег за фаховою психологічною допомогою і підтримкою. І сьогодні в цьому відео ми хочемо поговорити з Мар'яною і з вами про таку одвічну доісторичну тему, як такий феномен людського стосунку, як зрада. От, тому, Мар'яна, які би ти для себе вивела критерії зради, чим є зрада і чи часто ти зустрічаєшся на консультаціях з питаннями зради?
Ти знаєш, Оленко, ти таке задаєш складне питання так одразу про критерії зради, про що таке зрада. Насправді для кожного зрада це щось своє.
Угу.
Так? І зрада буває дуже різною.
Угу.
І зрада буває подружньою, партнерською, може бути зрада в дружбі, зрада батьківщини, зрада своїх дітей.
Угу. Можна самому себе зрадити?
Можна і самому себе зрадити теж можна, так.
Я так розумію, що зрада завжди є там, де є щось, стосунок з кимось або з чимось. Зрадити завжди боляче. І е, зрадити завжди дуже складно.
Так, так.
Дуже складним є таким явищем.
І, і складний механізм відновлення після зради.
Угу.
Це теж дуже непросте питання і для психологів, і для людей, які з цим зустрічаються, і для тих, хто в оточенні цих людей.
Угу.
То зрада там, де двоє.
Зрада там, де двоє, і там, де, там, де є певна близькість. І також є дуже багато міфів і упереджень, і, знаєш, мені виглядає спроб пояснити собі, чим є зрада, чим не є зрада, і як бути після того, ну, ніби як продовжувати життя і продовжувати стосунок після того, як зіштовхнувся з зрадою.
Угу.
І е, є такий міф, я хочу, щоб ми зараз подумали з тобою стосовно таких міфів, упереджень і часом того, що чуємо від людей, які стосуються зради.
Угу.
Міф про те, що якщо мене зрадили, це означає, що я недостатньо хороша або недостатньо хороший, наприклад, там як партнер, або як людина, або як там чоловік чи дружина.
Угу.
Як тобі це звучить, чи ти щось схоже чула?
Угу.
І як, як з тим, як з тим бути?
Та. Е, такий міцний стереотип, правда?
Та, що значить зі мною щось не так. Якщо мені зраджують, значить зі мною щось є не так.
Угу. Угу. Е, це міф. Якщо вам зраджують, це не означає, що з вами щось не так.
Угу. Тобто це про вас нічого не говорить. Якщо вас зрадили, це вас не характеризує жодним чином.
Угу. Так, ні як людину, ні як особистість, ні вашу зовнішність, ні ваше тіло. Тобто це щось про ту людину, яка зрадила, а не про ту, кого зрадила.
Угу. Тоді чи можна казати, що зрада – це вибір?
Це точно вибір.
Угу.
Це точно вибір.
Точно вибір. І іноді людина каже, що то було щось таке, ті, наприклад, там хто зрадив, що це було щось таке дуже імпульсивне, швидке, необдумане, що я навіть, ну, ніби там не встигла подумати там, чи вибрати. І, ну, ніби так, чи тут немає такого конфлікту, чи це є вибором, чи це є чимось імпульсивним, чи може бути і так, і так.
Угу.
Бо в психології, в принципі, багато є таких полярних речей, і що ми знаємо, що на полюсах правди нема.
Угу. Так, це щось.
Тому зрада – це імпульсивність, чи це все-таки є вибором?
Ти знаєш, я думаю, що це десь щось посередині, так? Тому що зрада може бути дуже продуманою, дуже е, усвідомленою і е, прийняти таке рішення, так, піти на цей крок.
Угу.
А часто зрада – це щось напівусвідомлене, ніби я розумію, що я роблю, я розумію, чим це може завершитись, але це так, знаєш, ніби такий якийсь туман перед очима в людини в цей момент.
Угу. Угу. Угу.
І вона до кінця якби не усвідомлює наслідків своїх дій.
Угу.
Ну, десь так.
Я думаю, що ще один факт про зраду, вона завжди буде мати наслідки. Ну, ніби, а вже які наслідки, точно в кожному випадку це буде індивідуально. І є ще такий міф, що ти про це думаєш, чи ти таки зустрічала, що якщо ти любиш когось чи щось, то ти ніколи не зможеш зрадити.
Ти знаєш, суперечливий момент, надзвичайно. І такий етично суперечливий, ціннісно суперечливий, такий дуже, дуже непросте це питання про, про любов і про зраду.
Угу.
Е, мені видається, знаєш, що наше життя, воно таке не чорно-біле, не люблю, не люблю, а е, життя має багато відтінків різних кольорів.
Угу. Угу. Угу.
Як на мене, зрада і кохання е, ну, не завжди настільки міцно пов'язані, як, би, як ми собі думаємо.
Угу. Так, якщо говорити в такому подружньому ключі, то любов і стосунок – це завжди є процес. І часом зрада, вона може бути індикатором такого, що щось є негаразд, і десь чиїсь потреби є незадоволені і не проговорені. І так ніби з досвіду, чи можеш підтвердити або спростити, ну я маю таку думку, таку ідею, що ті пари, які вміють проговорювати в той стосунок, там, де є діалог між людьми, там, де є вміння конфліктувати, вміння виносити або якісь окреслювати складні речі, то чи може така пара, такий стосунок мати імунітет від зради?
Mm-hmm. Ну, я думаю, не на сто відсотків, як і будь-яка вакцина в медицині.
Угу.
Так, вона, так, вона не дає сто відсотків ймовірності навіть в здорових, гарних сім'ях, де є добрий стосунок, здатність комунікації, теж зрада може трапитися.
Завжди є ймовірність. Угу. Угу.
І це не про те, що хтось когось не любить.
Так? А інколи, ну, люди піддаються якимось своїм пристрастям, якимось імпульсам, так? Ну, бо ми не ідеальні, на превеликий жаль.
Так, так.
Так? І тому так буває. Хоча дійсно статистично, чим гірший стосунок в парі, тим більша ймовірність цієї зради. Ну, така реальність, так?
Угу.
Хоча, ну, добрий стосунок не страхівка від цього.
Угу. Але вміння будувати стосунок, проходити кризи і, і витримувати складні моменти, і відчувати свою потребу, і говорити про це партнеру чи партнерці, точно буде запорукою міцного стосунку.
Угу.
Такою один з важелів.
І, і такій парі буде точно легше вийти з того, з цієї кризи після зради, так?
Угу.
Якщо вони мають цей добрий стосунок і вміють комунікувати.
Угу. Так, і тут відразу ми так, знаєш, те, що ти говориш, наступний міф про те, що після зради неможливо відновити стосунок. Що зрада – це означає кінець, це фініш, ну ніби після того стосунок неможливий. Як тобі це бачиться? Чи це можливо? Чи це, знову ж таки, людина має важити на свої цінності, на свої орієнтири і на те, чи, ну, чи можу я довіряти? Бо зрада – це завжди розхитана довіра. Після зради складно відновити довіру. Але так, може, теж з досвіду, чи, чи зустрічала ти в терапії, можливо, пари, які пройшли зраду і продовжили добрий стосунок, і якось по-новому вибудували довіру.
Угу. Ну, цей міф, знаєш, моя відповідь і так, і ні. Так? Який стосунок можливо відновити, але знову ж таки не відновити, а збудувати новий. Отут би я важливо таку відмінність проговорила.
Угу. Угу.
Той, що був стосунок, все, його вже ми не відновимо. Тобто тут дійсно йому є фініш, це кінець.
Угу.
Але після того ці двоє людей можуть будувати якийсь новий стосунок.
Угу.
Ну, але не всі.
І тоді це будувати новий стосунок, це вибудовувати нові звички, нові форми взаємодії і якісь, можливо, нові традиції або таку сімейну рутину в новий спосіб, якщо це допустимо для обидвох партнерів. Ну, тут таким є ключовим, напевно, моментом.
Так, так. Тут важливо домовлятися.
Угу.
Домовлятися уже наперед про те, е, ну, би, як буде виглядати наш стосунок, якими є наші правила, так?
Угу.
Що є окей, що є не окей в нашій сім'ї.
Угу.
Так? І що буде, якщо хтось з нас їх порушить.
Так. Так, власне, тому дуже важливо мати домовленості, і мені здається, часом люди, коли йдуть в стосунок, настільки очевидним є оцей момент довіри і е, вірності, що це часом не проговорюється. І е, іноді е, такий теж є міф про те, що зрада – це коли фізична зрада, був фізичний контакт, а емоційна зрада – це не справжня зрада.
Угу. Угу.
Емоційна зрада, наприклад, там, переписки з кимось або емоційна прив'язаність до когось іншого, що це ніби не справжня зрада, але а от коли є фізичний контакт, оце тоді було справді зрадою.
Угу.
Що тут думаєш?
Ти знаєш, ти, наступне складне питання ти задаєш, так?
Бо це складно. Ми відразу кажемо, що зрада – це дуже складно і це дуже, ну, так, не, неоднозначно, це дуже широкий феномен. Власне, зрада є феноменом таким життя людини.
Угу. Знаєш, для кожної людини зрада – це щось своє. І дуже гарно описала цю зраду Естель Перель в книзі «Скок у гречку».
Угу.
Можливо, ти читала цю книгу.
Угу. Угу. Я не читала.
Власне, вона психотерапевтка, яка працює з цією темою.
Угу.
І вона дуже гарно описала, що для кожної людини зрада – це щось своє. Знаєш, для когось зрада – це, наприклад, перегляд фото, так, чи відео, там, жінок чи чоловіків.
Угу.
І для партнера це, чи партнерки це вже може бути зрадою. А для когось навіть випадковий секс, просто якби як фізична зрада не є зрадою. Тому про це завжди треба домовлятися на березі.
Угу. Ну і кожен з нас має рі- такий різний рівень чутливості, сприйняття і е, попередній досвід е, прив'язаності. Тому стосунок завжди двох людей – це про прив'язаність, і е, будь-яка емоційна зрада, вона може натрапити на якусь з наших ран прив'язаності, яка, наприклад, була раніше в попередньому життєвому досвіді.
Так, так.
Тому ми такі дуже є, якби, унікальні в тому плані. Попри те, що намагаємося зараз говорити про універсальні речі, але історія кожного з нас точно є такою унікальною.
Так. Угу. Ну і ми ніколи не знаємо, як ми на це відреагуємо, коли ми не мали цього досвіду.
Угу. Угу.
Так, що ми собі можемо теоретично з тобою тут е, роздумувати на тему, а як же ж там людина може чи не може, треба чи не треба реагувати.
Угу.
Uh-huh. Але допоки ми з тобою не потрапимо туди, ну, дай Бог, щоб ми туди не потрапили, ем, ми не будемо знати, якою буде наша реакція.
Угу. Так.
Тут це абсолютно.
І тут не може бути, знову ж таки, треба чи не треба, і тому ми якби не розцінюємо зраду як щось чорно-біле, ну ніби як щось добре чи погане, а дивимося, наприклад, на зраду як на, на те, а що відбулося, чому так сталося. Бо точно там буде якась незадоволена потреба, точно буде, ну, ніби щось, що, що наштовхнуло на цей крок. І ще один міф є про те, що якщо людина один раз зрадила, то вона вже буде схильна до зради, і там вже потім вірити не можна, і подальші рази теж буде зраджувати.
Угу. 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 Знаєш, і так, і ні. <laughs>
Та, бо вже, знаєш, якби згорний ліс легше запалюється. Якщо там вже раз була пожежа, то, ну, ніби ймовірність виникнення нової пожежі теж є висока. Так само і з тим, якщо...
Є. Але теж є багато людей, які е, йдуть на цей крок е, і врешті-решт розуміють, наскільки це складно після того, яка ціна того вчинку.
Угу. Угу.
І вони якби більше не повторюють. Це як, знаєш, Опеклася там дитина, так?
Угу. Так.
Вона вже тепер знає, що це гаряче, і туди пальці не варто пхати. І так теж часто буває.
Часто, а часто буває так, що ну добре, якщо я тут обпеклась, то я підійду з іншого кута, або, наприклад, там буду більш таким вичурним чи вичурною, щоб, щоб мене не викрили, як варіант.
Угу. Так.
І тоді, так знаєш, в роботі ем, я на якомусь з навчань, які я проходила, чула, що якщо є стосунок там, чоловіка і дружини, де є зрада, то ми завжди маємо спонукати того, хто зраджує, зізнатися і сказати правду, і бути відвертим в тому, що, ну, ніби так мати.
Угу.
І тут так само складно, чи це обов'язково окреслювати, чи обов'язково моралізувати, що ніби ай-яй-яй, ти так ти зрадив чи зрадила, дивись, який ти поганий чи погана. Ну, ніби як, як тут бути?
Угу. Ти знаєш, я великий скептик в питанні, чи треба е, влаштовувати таку явку з повинною, та?
Mm.
Е, це таке величезне питання. Ти як думаєш?
Це дуже складно. Може, може глядачі, у вас є якісь ідеї або ваш досвід, і це буде дуже цінно, якщо ви будете готові написати, поділитися, окреслити це в коментарях.
Угу. Ну, так, так.
Розказати, бо це складно, бо це дійсно складна тема, і е, я не маю однозначної відповіді про те, що, наприклад, знову ж таки, чорно-біло, є зрада, мусить бути правда, вона мусить бути окреслена, про це треба сказати. Зрадник ще раз зрадить. Ні, не факт. Ну, ніби чоловіки зраджують частіше, ніж жінки. Ну, так само не факт, ми не знаємо.
Угу.
Ну, ніби. Тобто тут, тут є дуже такий складний феномен, і тут скоріше питання, як вам бути з тим, і мені здається, в тому можуть бути орієнтири цінності життєві.
Так.
Тобто, коли людина знає свої цінності, знає, що робить її такою, якою вона є, і тоді, згідно цих цінностей, вже орієнтуватися, робити мені це чи ні.
Угу. Угу.
І, напевно, ні психолог, ні психотерапевт точно не може змусити зізнатися, або там, наприклад, навпаки, спонукати не говорити і не зізнаватися.
Ні.
Це вибір людини, ну, вибір, вибір того, хто це зробив.
Так, так, але перш ніж зробити цей вибір, точно треба продумати е, ну, якісь плюси-мінуси, так?
Угу.
Що я отримаю і що я втрачу в цей момент. І, і не тільки що я, але й та людина, якій я це буду говорити.
Так.
Так? Ну, на мою думку, на мою таку приватну думку, скажімо так. Я вважаю, що це далеко не завжди і добрий вибір про це говорити.
Угу. Тут треба теж розуміти короткострокову вигоду і довгострокову перспективу. Що буде, якщо я виберу казати, що буде, якщо я виберу тримати це в таємниці.
Так, так, так.
Ну, ніби, то, звичайно, буде все так на рівні гіпотез, як це буде, але навіть цих гіпотез достатньо, щоб людина розуміла, наскільки це координується з системою цінностей.
Так. Я думаю, що людина, яка йде про це говорити, вона часто керується власними такими егоїстичними такими потребами, потребою очистити своє сумління, впоратись з почуттям провини, яке у неї є, так?
Угу. Угу.
І отут в мене виникає питання, знаєш, а чи треба тій людині, яку зрадили, чи, чи їй це потрібно?
Угу.
Так? Чи готова вона ділити це?
Так. Це ділити, та, бо є ще один такий е, міф, ідея про зраду, що наслідком зради завжди є психологічна травма, ну ніби як, як оцей момент. І ну, ніби якщо людині, якій розказали про те, що її зрадили, вона відчуває сильний дистрес емоційний, сильне емоційне навантаження, чи може це бути травмуючим фактором? І потім як з тим, як з тим бути далі?
Та можеш.
Може бути, так.
Може таке бути, але треба пам'ятати, знову ж таки, що не, не всі люди не зможуть з нею впоратися.
Угу. Угу.
Дійсно, є ймовірність, ну, зовсім, правда, невелика, що ця травма буде ем, настільки сильною, інтенсивною, що людині доведеться звертатися до травматерапевта, наприклад.
Так. Угу.
Так? Ем, ну, але далеко не всі. Більшість людей, які мають добру, здорову прив'язаність, вони, скоріш за все, цим, цим впораються.
Так, і соціальне оточення, і довірливе середовище, або просто людина, з якою можна це прокомунікувати, проговорити, отримати підтримку. І, е, власне, що так, це завжди буде боляче. Трав... Що ми знаємо про зраду як про факт? Тобто все те, що ми розказали як міфи, можна дивитися двояко.
Угу. Чекай.
То, Мар'яна, як на твою думку, чи чоловіки, чи жінки, хто частіше зраджує, чи є якісь такі дані? І що вони нам дають, якщо такі дані є?
Угу. Ти знаєш, ті дані надзвичайно складно зібрати.
Угу.
Е, практично в кожній країні е, було проведено не одне дослідження, і багатьох науковців, особливо сексологів, психологів, це цікавить питання.
Угу.
І щоразу інші цифри. Ну от не можуть дійти якоїсь згоди.
Угу. Угу. Чи може бути то з тим пов'язано, що це не просто зізнатися, бо ну, ніби так табуйована тема, що ніби воно так.
Знаєш, тут питання. О, так, так. І навіть якщо це опитування є анонімним, їм гарантують цю конфіденційність, тим не менше зізнатися в тому дуже непросто.
Угу. Бо людині самій тяжко, напевно, визнати, бо якщо я зраджую, то я там зрадник, і це, ну, ніби з тим тяжко бути.
Так. Так, так.
І тоді, якщо ми говоримо про сім'ю, так, як про таку інституцію, як про щось таке дуже глобальне, то е, я знаю, що зрада, ну, таким є фактором, який впливає на розпад сімей, що все-таки людям не вдається відновити довіру, не вдається відновити стосунок, і тоді є е, розлучення, люди розлучаються.
Угу. Угу. Так.
Чи по тому є чіткіша статистика?
Що буквально кілька тижнів тому я натрапила на статтю бі бі сі про статистику українських розлучень і одружень за двадцять четвертий, дві тисячі двадцять четвертий рік.
Угу.
І там була цифра сто сорок тисяч розлучень Е, на, близько на сто п'ятдесят тисяч одружень.
Угу. Чи це говорить загалом, ніби, може, характеризує здатність людей будувати стосунок, бути в близькому стосунку і, ну, ніби...
Так.
Чи, можливо, навпаки, бо якщо раніше був така ідея, такий, знаєш, як в гештальт-терапії кажуть, інтроект, тобто щось, що, що, чим керувалися, щось, що закинуто, що одружуватись треба раз і на все життя, і тоді злюбиться, стерпиться, довкола того було, ну, ніби такі якісь речі, що ніби навіть стосовно міфів про чоловіків, що десь він там погуляє, ніби піде, але все одно вертається додому до жінки і можна з тим бути.
Угу. Угу.
Ну, ніби такі побутова, такі погляди колись були. І зараз, ну, ніби люди не, не хочуть терпіти, ну, якби, цінують себе і розуміють стосунок, в якому вони хочуть бути, і часом не терплять, ну, нічого такого, щоб порушувало, наприклад, мої кордони чи е, моє ставлення до тебе.
Так. Угу.
І оцей момент, напевно, теж впливає на е, утворення сімей, втримання сімей. І сім'я, як явище, як стосунок, вона теж ж певні етапи проходить. І від кризи до кризи, як ми живемо, як, як люди, від, від одної кризи до іншої кризи, так само і сім'я проходить від кризи до кризи.
Так. Угу. Угу.
І оцей кризовий момент, я так розумію, він є моментом, де можуть траплятися зради і де може траплятися розлучення, як таке.
Ну і кризовий момент – це війна в Україні, так?
Угу.
Тобто ці умови, в яких ми живемо, так?
Як суспільна, загальна наша криза, так.
Та, ми, ми живемо в надзвичайно стресовому зараз uh-huh.
Угу.
середовищі, так? І тому е, війна стала таким, е, ну, знаєш, індикатором, проявником всіх тих е, труднощів, які були в сім'ях, так, але про які там не говорили, не показували, ігнорували, так, а тут якби такий е, прояв.
Угу. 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 Чи можна так тоді казати, що ті сім'ї, які могли бути поруч, поратися зі своїми проблемами, підтримувати один одного, вони так і залишилися, а ті, наприклад, в яких були якісь труднощі незначні, і, можливо, вони стали більш значними, або великі були проблеми. І тоді війна стала тим, тою останньою краплею, або таким, ну, легальним способом завершити той стосунок.
Так.
Коли я напряму не можу сказати, наприклад, що все, мені забагато, я там не готова працювати чи не готовий працювати над, над цим стосунком, і тоді війна є таким, ну, легалізацією розлучень.
Угу. Так. Я думаю, що це велика частина статистики, власне, те, про що ти говориш.
Угу.
Але окрім того, я думаю, що вплинуло на цей процес таке усвідомлення, що я можу жити без тебе, і ти можеш жити без мене, так?
Угу. Так, тоді на що ми один одному?
Так, коли там жінки виїжджають за кордон, чи, чи чоловіки служать, а жінки залишаються вдома, вони починають розуміти, що я можу без тебе.
Так. Угу. Угу.
Угу.
Так? І коли люди довго на відстані знаходяться, ризик зради починає зростати. Так? Бо все-таки людина потребує того контакту і тілесного, і емоційного, і прив'язаності.
Угу. Там. Угу.
Так? І тоді, як би сильно ми не любили свого партнера, ми стаємо більш вразливі до цього.
Так. І так гарно ти кажеш, коли люди є на відстані, і мені ця відстань, вона є як буквально фізична відстань, так само і часом є етап, коли ми емоційно стаємо дуже далекими, і та емоційна, хоч ми, ну, ніби фізично поряд, але так ніби приходимо додому, переночували, зранку встали, поїли, потім пішли знову десь по роботах, і воно робить дуже велику емоційну таку дистанцію. І там в тій дистанції, а людина прагне близькості, дійсно, як ти кажеш, і тоді ніби може початися бажання знайти цю близькість.
Може, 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 так.
І тоді, та, і тоді зрада – це є спосіб, ідея, такий спосіб, що десь я це знайду, бо ніби тут в тому стосунку вже цього немає. І тоді, якщо говорити, знаєш, про такий проактивний підхід, що з тим робити, як профілактика, ну ніби, чи, чи профілактика зради, чи загалом зміцнення стосунку, це, ну, ніби вибудовувати зв'язок, то як, як це можна?
Угу. Зв'язок і швидко реагувати, коли ви відчуваєте, що ваш стосунок стає холоднішим, ваш партнер віддаляється, тоді треба на це відреагувати, а не ігнорувати цей момент.
Угу. Так.
Можливо, партнер не справляється з якимись реальними труднощами, які виникають зараз. Так?
Угу.
Там чоловіки можуть переживати там, за війну, за мобілізацію, там, чи жінка не дає собі раду з чимось.
Угу. Угу.
Так? І людина, коли вона віддаляється, завдання партнера якби десь це теж помітити і почати про це говорити. І тоді цей шлюб можна врятувати, тоді можна над цим працювати.
Так. Угу. Тоді дуже гарне є питання ставити, що я можу зробити для тебе. Я бачу, що щось не так, ну ніби я, я, я це відчуваю, ми не даємо відразу такої інтерпретації, що о, ти там якийсь, не знаю, холодна, ти, або ти тривожний, або якісь такі, ми, ми, ми якби не даємо такого тавра, але ми кажемо, що я бачу, що щось зміняється, і тоді, чи, чи ти це теж помічаєш, і тоді що я можу зробити?
Угу. Так. Угу. Угу. Так.
В який спосіб, чи тобі потрібна зараз моя підтримка, чи навпаки, ну ніби не чіпати тебе, і людський організм має здатність таки до, до саморегуляції, самозцілення, або навпаки потребує такої опори і підтримки.
Так. Угу. Угу. Так, і тут треба пам'ятати, що є якась точка неповернення в цьому стосунку, так.
Угу. Чи її можна впізнати? Чи це кожна пара мусить знати для себе сама?
Я думаю, ну, в кожної пари є своя, напевно, ця межа, так? Але, як на мене, точкою неповернення, таким критерієм є те, коли люди навіть не хочуть уже обговорювати свої проблеми, що їм простіше промовчати про це, зігнорувати, ніж почати про це говорити.
Угу. Угу.
Це, знаєш, це вже так, як на мене, більше про байдужість, що а, я не буду більше тратити на це свої ресурси, на цю розмову.
Угу. Так, такий, як, як це, як червоний прапорець.
Знаєш, це такий момент.
І, і ще тоді, і вже наступний тоді етап, це вже коли я бачу, що мені без тебе краще, ніж з тобою.
Так.
І це вже, ну, так дуже, дуже є критично.
Так. Так. І тоді я часто йду шукати когось того іншого, хто мені дасть те, чого я від тебе не отримую.
Угу. Так. А мені на противагу приходить, знаєш, фрагмент з пісні Бумбоксу, що навіть коли я не я, ти все одно зі мною. Ніби як, як ознака, там в них така гарна пісня, якщо пам'ятаєте, як називається, то може напишіть.
Угу. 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 Угу.
І там є, що коли я не я, ти все одно зі мною. І це така ознака, ну, такого, що стосунок міцний. Стосунок може хворіти, стосунок може проходити кризи, як і будь-яка людина, як і наш організм, але питання в тім, як він е, оздоровлюється.
Угу. Так, і чи ми здатні розпізнати хворобу, що ми будемо робити для лікування цієї хвороби.
Угу.
Тобто тут є багато складових, на які ми можемо і маємо звернути увагу.
Угу. Ну і як варіант, коли ми хворіємо, ми знаємо, що треба йти до лікаря, а коли хворіє стосунок, або ми відчуваємо проблеми з психічним здоров'ям, то ми маємо мати звичку звертатись до фахівців в питаннях психічного здоров'я, психологів, психотерапевтів або психіатрів.
Так. Так. Та, до сімейних консультантів, так, є великий спектр фахівців, до кого можна звертатися, і в нашій студії теж вони є, і дуже класні фахівці. Так, і якщо є така потреба, то звісно, що варто піти, ніж не піти.
Угу.
Так?
Точно. Навіть елементарно, щоб переконатись, навіть якщо все добре і ви в цьому ще раз переконаєтесь, то це буде тільки на плюс.
Так. Профілактика називається, так.
Так.
Попередити якісь, якусь хворобу краще, ніж потім її лікувати. То факт. Дякую, Оленко, тобі за розмову.
А тобі, Мар'яна, дякую.
Ми з тобою так гарно побесідували на тему зради, хоча це дуже непроста тема насправді. Ось, але про неї точно треба говорити, бо це те, що є в реальності.
Угу.
Так? Отже, з вами були Олена Дерень.
Мар'яна Сімків.
Ми психологи, психологині психологічної студії «Сенс». І запрошуємо вас на консультацію, якщо ви відчуєте, що ви чи ваш е, сімейний стосунок, ваш партнер потребуєте допомоги фахівця.
Угу. Також коментуйте це відео, поширюйте в соцмережах і підписуйтесь на наші соцмережі.
До зустрічі!